Добрий день, малятка! Погляньте, сьогодні до нас у гості завітав котик. Він запитує, чи не бачили ми його півника? Дітки, ви не бачили? Ні? Бо в коморі він дивився і на ринку пошукав, у дворі пройшовся і у сад позаглядав. Малята, як ви гадаєте, де міг подітися півник? Загубився? Можливо. А можливо, хтось його вкрав? Давайте послухаємо казочку та дізнаємося, де подівся півник. Тож мощуйтесь зручненько і слухайте раденько. Малята, у казці нам будуть зустрічатися незнайомі слова. Давайте дізнаємося їх значення. Бандура – це український народний музичний інструмент. Паляниця – це хліб з пшеничного борошна. Побрататися – стати вірними друзями. Тепер, коли ми знаємо значення усіх слів, давайте послухаємо казочку. Українська народна казка «Котик і півник». Був собі котик і півник, та й побратались. От котикові треба йти по дрова. Він і каже півникові: «Сядь же ти, півнику, на печі та їж калачі, а я піду по дрова. Та як прийде лисичка, то не озивайся». Пішов. Коли біжить лисичка: «Півнику, братику, одчини. Як не одчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму». А півник каже: «Ток-ток, не велів коток». От лисичка віконце видрала, борщик виїла і півника взяла. Несе його, а він кличе котика. «Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води». От котик почув, прибіг, одняв півника й поніс додому, та й каже знову: «Гляди ж, півнику, як прийде лисичка, то не озивайся, бо тепер я піду ще далі».
Пішов, а лисичка вже й біжить. Стук-стук у віконце. Півнику, братику, одчини. Як не одчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму. А півник усе ток-ток, не велів коток. Ось вона віконце видрала, борщик виїла і його взяла. Несе, а півник знову. Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води. Раз проспівав, не чує котик. Він удруге, голосніше. Котик прибіг, одняв його і поніс додому, та й каже: Тепер же я піду далеко-далеко, і хоч як уже будеш кричати, не почую. Отож мовчи, не озивайся до лисички. Коли ж і знов лисичка? Півнику, братику, каже, одчини. Як не одчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму. А півник ток-ток, не велів коток. От лисичка віконце видрала, борщик виїла і його взяла. Несе, а півник співає. Раз, удруге, втретє. Котик не почув, а лисичка понесла й півника додому. Увечері приходить котик додому. Нема півника. Він зажурився, а далі зробив собі бандурку, узяв мішок і молоток, пішов до лисичиної хатки, став і заграв. А в лиски-лиски новий двір, чотири дочки на вибір, п'ятий Пилипко, та й то мій. А лисичка саме пекла палянички. От старша дочка лисички й каже: Мамо, піду я подивлюся, хто це так гарно грає, і паляничку візьму. А лисичка каже: Іди, і дала їй паляничку. Дочка пішла, а котик її цок у лобок, та й знов став грати. От і друга дочка каже лисичці: Піду й я, мамо. Лисичка каже: Іди, доню, і дала паляничку. І ця пішла. А він і ту цок у лобок, а після й третя дочка, і четверта. А Пилипко ждав, ждав і каже: Піду я, мамо, зажену їх. Чого вони так забарилися? Пішов.
А котик і його цок у лобок та в мішок, а після в хату до лисички та й прогнав її. Забрав півника та й поніс додому. От вони живуть і хліб жують. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.
Ну що, малята, ви уважно слухали? Скажіть, будь ласка, де жили котик і півник? Так, котик і півник жили у хатинці. Куди ходив котик кожного дня? Правильно, кожного дня котик ходив у ліс. А для чого котик ходив до лісу? Молодці, малята! Котик ходив до лісу для того, щоб заготовити дрова. А що наказував котик півнику, коли йшов із дому? Правильно, мої розумнички, котик наказував півнику не відчиняти двері та не озиватися ні до кого. А хто приходив до хатинки, коли півник залишався сам? Так, малята, до хатинки приходила лисичка. А для чого лисичка приходила до півника? Правильно, лисичка приходила до півника, бо хотіла його вкрасти. Хто завжди рятував півника? Молодці! Півника завжди рятував котик.
Ну що, малята, сподіваюсь, вам сподобалася казочка. Ця казка нас вчить, як бути вірними друзями та приходити один одному на допомогу. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі. До побачення! Шановні батьки, читайте дітям казки. Казка – найкращий інструмент для навчання, розвитку та виховання. До побачення! До зустрічі!